Це перші хвилини зустрічі Олександра з дружиною після повернення із російського полону. Олександр Негір із Кролевця у мирному житті працював у будівельній сфері. До війська чоловік долучився дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року.
Ну, поначалу ми були в Житомирській області, а потім переїхали в Дніпропетровську, а з Дніпропетровської вже поїхали в Донецьку. Маріупольське направлення. Ну, і це було початок контрнаступу.
Чоловік пригадує, що потрапив до військ Російської Федерації у липні дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Майорське на Донеччині. Майже два роки він перебував у російському полоні без зв'язку з родиною, не мав змоги ані зателефонувати, ані отримати листа чи передачу.
Хто попав з Маріуполя, ну, вони вже, считай, год просиділи, у їх була можливість отримати посилку їм там, ну, особливо хто маріупольський був, вони і посилки получали, і письма.
Листи ми такі один писали, ми відправили його, я так зрозуміла, він так і не дійшов. Так просто чекали якусь звісточку, на що сподівались, може когось обміняють, може хтось щось, хоч щось. То майже рік ми нічого не чули, не знали.
Спершу родина отримала повідомлення про зникнення безвісти, а вже згодом побачила відео, на якому Олександр потрапляє в полон. Саме так і дізналися, що він живий, пригадує дружина Олена.
З цим відео ми пішли в воєнкомат, і по ньому вже тоді нам дали сповіщення, що він потрапив в полон. Це не найкращі емоції. Ну, емоції були, що він дійсно живий, що він не безвісті пропавший, що він є, хоч і в полоні.
За час перебування в полоні Олександр втратив понад двадцять кілограмів. Згадує, триматися допомагали думки про дім, родину, а також підтримка побратимів. У неволі, розповідає Олександр, дозволяли читати, та лише російську літературу, та змушували вивчати гімн Росії.
Хлопці підтримували, просто, так сказати, відвлікались всякими розговорами, думками там про майбутнє, що там, щоб менше загрузати в той обстановці, в якій ми були.
Олександр пригадує, офіційного підтвердження обміну не було, але він відчував, що невдовзі повернеться додому.
При поверненні,
Після звільнення першим побачив дружину і з сином зустрівся пізніше.
як нас з автозаків перегружали в самольоти, і гусіновці, ну, якось так пробалакались, що передають нас військовим.
І тоді вже так чуть-чуть догадка вже пішла, що якщо воєнним передають, значить вже щось не то. Значить, як сказати, дальнейший етап кудись на другу зону вже відпадає. Ну, а потім уже одна пересадка в самоліті, і вже вилізли в Білорусії, приземлились. Тоді вже понятно стало, що просто вже знали, що міняють через Білорусію в основному.
двадцять третього травня дві тисячі двадцять п'ятого року Олені зателефонували та повідомили, що чоловік перебуває на території України. Так вона дізналася про його звільнення. Цієї миті, розповідає Олена, чекала два роки.
Ну, я така була щаслива, радісна. Просто обняла. Щасливий момент. Просто стільки чекала, стільки уявляла, сподівалася, що це відбудеться.
За ті понад два роки очікувань найбільшою підтримкою для Олени був їхній трирічний син Владислав. Жінка згадує, хлопчик часто запитував, де тато.
Я розповідала, що його тримають дяді, які не пускають додому. Погані.
Ще у дві тисячі двадцять третьому напередодні Нового року Олені наснився сон, що чоловік повернеться у травні.
Я чекала двадцять четвертий чи двадцять четвертому році травня, ну так і не повернувся. А потім цілий рік сподівалася, чекала якоїсь звістки, може хто передасть, може щось, якесь. Ну, я думала, що буде якийсь лист. І в травні його все-таки обміняли.
Після звільнення, розповідає Олександр, здійснилася його маленька мрія – знову скуштувати домашні страви. Нині чоловік поступово повертається до звичного ритму життя. Говорить, відновлюватися фізично допомагає праця, емоційна родина. Чоловік ділиться, про що мріє сьогодні.
Найбільше, щоб скінчилася ця війна, щоб батьки не чекали таких звісток, що їхній син десь безвісті зниклий чи загиблий. Щоб мир наступив. Це сама більша така мрія.
Нині родина бере участь в акціях на підтримку полонених та зниклих безвісти. Кажуть, продовжать робити це й надалі.
Вони нас підтримували, і ми їх будемо підтримувати.
Я теж буду підтримувати дружину, буду з ними разом ходити на мітинги, продовжувати цю традицію. Хотілося, щоб швидше всіх поміняли.
Ти нашу папу поміняли.
Да.
Да, наша папу поміняли, да? Кажи, бажаємо, щоб всіх.
Да. Бажаємо, щоб усі поміняли, щоб всі дочекалися своїх рідних.
Мілена Мороз, Суспільне новини, Сумщина.